Leo on the road.
Привіт, світ, привіт, інтернет. Я називаюся Лео, і ви дивитеся канал про подорож навколо світу Leo on the Road. В цій серії ми з вами приїхали в лагуну Кілотоа в Еквадорі. Кілометра півтора і будемо на Мірадорі. Завтрашню ніч я проведу тут на горі в готелі, а зараз спускаємося вниз в лагуну. Дуже вітряно. Вау! Але ж красиво. А спускатися прийдеться. А потім лізти на гору. Вай-вай-вай. Поки що все доволі красиво, мені тут якісь попутні французи, дай їм Бог здоров'ячка, дорогу показали. Я думав спускатися отудою внизу стежечкою. Кажуть, не ходи, бо там е, не пролізеш. А тут такий шлях, що дай Бог кожному. Все, дивись, народ, читери. А ми на своїх. Є в мене така думка, що наче уа, свобода! А з другого боку, бля, замерзнеш сьогодні. Замерзнеш. Нічого, спальник у мене теплий. Термобілизна в наявності. Це ж буде не п'ять зірок, це будуть всі зірки наші. І це я сьогодні лазив на вулкан. А-а-а. Оце завтра крепатура увалить.
А туди вниз по стежечці так приг, приг, приг і там. Стрип-скок. Фух. Коліна вже гудуть, аби падло не вистрелило. Я от самої хати везу оцей бинт, знаєте, коли проблема з, з суставом, коли ти замотуєшся. І поки слава небесам, я не користувався ще досі ні разу. Так, добре потякать, пішли. Так сталося, що поїздку на Котопахі планувала ціла група. А в результаті зранку, за п'ять хвилин до виїзду, люди такі: ой, ви знаєте, ми не поїдемо. Зрештою, я за все заплатив сам. За машину, за е, гіда, він же водій, і мені то все вляпалося в п'ятдесят доларів. Ну все, тепер будемо їсти овсяночку. Ділюся життєвою мудрістю. Доки гроші в тебе, доки гроші в тебе, ти командуєш. А як ти їх уже віддав, тобою можуть командувати. Добре цієї лірики йдемо вниз, бо як стемніє, буде ай-яй-яй, не переливки. За оце такі кросівки, я маю на увазі бруднющі, на кордоні з Ботсваною не пропускали взагалі в країну. Хто дивився, той бачив. Фух, ось такий вигляд має дорога до щастя. Тільки що зустрів пару з Італії, сказав, що це їду-їду, не хоче світилося. І те саме мені казав Мігель, у якого я жив в Гуаякілі. До речі, він також збирається в подорож Європою. Ху-ху-ху-ху, як гарно йти вниз. А вгору завтра ай-яй-яй. Я за що люблю оцих людей, які йдуть мені назустріч. Я так робив в Перу, коли лазив в лагуну Парон. Я йшов а, а, зверху вниз. От, а ці люди йдуть нагору, і всі так посміхаються до мене. Може, це вони ржуть, як я завтра з рюкзаком лізтиму вгору. Вон туди.
А поки ліземо вниз. Спуск я би не сказав, що сильно крутий, навіть коні проходять. Лео так точно пролізти якось повинен. Ах, кросівки ж то ми залатали, коли були в Перу. Фух. Але коли так ідеш, ідеш і трошки десь пішла нога, бо воно таке, воно не пісок, не сипуха, а щось між ними. Я згадую свого вчителя фізкультури, в мене був... Дивись, що робиться. А в мене був вчитель фізкультури з першого по четвертий клас. Його звали Сан Санич, він потім на початку дев'яностих в Німеччину виїхав. Так от, у мене від фізкультури там звільнення дуже часто було, я там свої проблеми мав. Так от, як ми в спортзалі вчилися виконувати кувирки вперед-назад, наш вчитель Сан Санич казав, отак дві долоні до ух прикладаєш, і так через себе жух, жух. Оце я боюся, щоб тут такий жух не був. Бо воно таке. Сипуха сипухою. Так, пішли. Дівочки он даже пройшли. Коні проходять. Пішли. Пику, курва, засипало пилюкою. Фу. Фу. Щось не бачу жодного ідіота з наметом. Як ото знаєте, пишуть в коментах. Перший. Так, або вниз, отуди. Або сюди. Ну там вон парочка. Ну нам же треба десь ночувати. <laughs> Вон ті самі дівчата, це чотири на чотири. Бездорожник. Вони отак жухи перелізли. Потягло кота на сметану. Пішли сюди. Фух. Я в таких місцях дійсно сили набираюся. То, як то кажуть, є місце сили. Я так скептично ставився, думав, що все балачки, знаєш. Так як оті, що вдень у них йога, а ввечері текіла. Так часто буває, вживаються ці слова місце сили. Але правда, в мене якесь душевне таке піднесення.
Так, красоти красотами. Отут зверху тепло гарно, але вітряно. Отам унизу буде прохолодніше і близько до води. Але там більш затишно. Сподіваюся, там є такий спуск вниз. Так, зараз спускаємося на п'ятій точці. Все, внизу. На своїх. На двох навіть. Не на чотирьох. Вон там щось цивільне є. Спустився до самої до води. Заколисує, заспокоює.
Шукав місце, де тихенько, щоби не бачили, поставити намет, щоби вночі ніхто тебе не кошмарив. На вході в село не вмію відмовляти дівчатам до сих пір. Там мені дівчина продала квиток на, на вхід за два долари. А тут же можуть прийти вночі за двісті і впарить. А? О, дивись, кемпінг. Так? <laughs> Ну добре. Що це тут прям? Знайшов містечко. Зараз поставлю тут намет. І завтра в мене буде краєвид. П'ять зірок. Знаєш, в якийсь момент відчуваю, що живеш як бомжара. А з другого боку, а що ти бачиш із е, вікна квартири або із офіса? Е, собацюга до мене прийшла. Що, Шарик? Я, как и ты, был на цепи. <laughs> Намет поставлений. Переодягаюся в сухе. Запалюю джетбойл і варим вівсяну кашу. Бо я покараний сьогодні. Просиронив п'ятдесят баксів. По-багатому. Зате дивись, який в мене краєвид буде. Покарана залишена одна. Головне, нікого немає. Це тільки зараз, як я вже в наметі лежу. Відчуваю. Все тіло відчуваю. Фух. До завтра. Добрий ранок. Вчора десь через одну годину після того, як я вже вклався спати, понаїхало таких самих, як я. Не вистачає хіба що світерів з оленями і почнемо пісню про тайожного кліща співати. І ось вона, залита сонцем, лагуна Кілотоа.
Ось і звідси я вчора спускався козіми тропами. А до них он звідти. Аж з гори з гори. Я знаю, що час іде, і жити залишається менше, ніж ти вже прожив. І це мені нагадує дитину, якій дали коробку цукерок. В той момент, коли вона бачить, що цукерок все менше лишилося, вона їх починає їсти з особливою насолодою, смакуючи. То все таке, треба йти кашу доїдати, збирати потихеньку намет і підніматимемося в цивілізацію. Зараз стану під теплий душ, ай, шампуньками такий вимиюсь. А. Отак і починаєш цінити прості речі. Ой-ой-ой.
Two hours later.
Від того місця, де я поставив е, намет, я лізу вгору дві години. Ще буквально хвилин десять я вийду в село. Скільки тут метрів, я не знаю. За те, яку я звірюгу зустрів.
Ще трошки я доберуся, приведу себе в порядок. І завтра зранку буду здатний продовжувати подорож. Якщо ви хочете дивитися нас далі, допоможіть каналу лайком, підпискою і поділіться з друзями. Дякую, що ви є. Ну і трошки покажу, де я тут живу. Моя хата. Хвилин двадцять не міг з душа вийти, змивав із себе отой весь щебінь, пісок. Кросовки там людям соромно показувати. Так, ну що, мені потрібна якась винагорода. Я собі влаштував обід, а, попросив в ресторані чогось місцевого, отримав отакий картопляний крем-суп з кукурудзою, з сиром отієї тварюки, яку ми бачили, великої кудлатої худоби, і авокадо. І друге блюдо. Продовжуємо займатися крисоїдством. Думаєш, що? Куя принесли. Один раз не засчитується, а два не система. Знайшлася книжка німецькою мовою «Навколо світу за вісімдесят днів». Ну там не всі листки були. То я і використав, щоби камін натопить.